Георгій Тимофійович Береговий народився п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Раніше за всіх людей планети Земля, які побували в космосі. Він на три місяці старший за американця Джона Гленнона в селі Федорівка Полтавської області. Яким же був життєвий шлях цього простого українського хлопця, вихідця із самого серця української землі? Його дитинство пройшло у місті Єнакієве. Сім'я у нього була дружна і весела. Жора, як наймолодша дитина, користувався загальною любов'ю. Він був дуже компанійським хлопчиськом і дружив практично з усіма сусідами і однокласниками. Але ця дружба ніколи не йшла на шкоду його захопленням. Вони грали головну роль в житті Жоржа. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році п'ятикласник Жора Береговий переступив поріг нової школи номер п'ять, щойно побудованої в центрі міста. Ця школа, під час війни зруйнована фашистами, назавжди залишилась в пам'яті передвоєнних випускників. Довга витягнута будівля з фонтаном у дворі. Тут Георгій зустрів справжніх друзів, що називається на все життя. Свою першу юнацьку любов Раю Засовську. І тут, в літаковій школі, як її називали в місті, він так пристрасно захопився авіамоделюванням, що вже в шостому класі отримав звання інструктора, а в сьомому керував міською секцією авіамоделювання. Я пам'ятаю, згадує брат Георгія, Михайло, коли ми з Жорою були ще хлопчаками, ми йшли додому з городу. Він розташувався приблизно в п'яти кілометрах від нашого будинку. Мені було років дванадцять, йому років дев'ять. Шлях лежав уздовж залізниці. Ми вирішили відпочити і присіли на насип. Раптом ззаду пролунав гул. За насипу на малій висоті вилетів літак. У Жоржа в той момент загорілися очі. Він вперше побачив літак в небі. Цей випадок життя ми з ним неодноразово згадували. Зараз на цьому місці знаходиться вулиця Георгія Берегового. Спочатку старший брат Михайло не сприймав його заняття в авіамодельному гуртку всерйоз. Йому здавалося, що це просто хобі. Він навіть не міг припустити, що його брат робить перші кроки на своєму життєвому шляху. Він і сам казав, що з дитинства визначив собі вектор, якого дотримувався все своє життя. Паралельно з навчанням у звичайній школі Георгій Тимофійович відвідував планерну школу, де його брат Віктор працював інструктором.
Планерна школа знаходилася на пагорбах в десяти кілометрах від міста. Але якщо для Михайла це було всього лиш захоплення, то для Жори це був сенс життя. Будучи школярем, Жорж намагався вступити до Єнакіївського аероклубу. Але в аероклуб зараховували тільки робітників, учням вхід був закритий. Тому, щоб стати курсантом, Георгій пройшов практику і отримав посвідчення робітника. Тепер же ніщо не могло йому перешкодити вступити, а потім закінчити цей аероклуб. Потім Жора поступив до Луганського авіаційного училища, де він провчився з тридцять восьмого по тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Тоді це була Ворошиловградська школа військових льотчиків імені пролетаріату Донбасу. Почалася війна.
Из школы в бой.
На жаль, льотне училище не дає різнобічної практичної підготовки, необхідної на літ певної кількості годин. Георгію довелося переучуватися на штурмовика. Через рік Береговий освоїв пілотування штурмовика Іл два, після чого він потрапив прямо на фронт і почав воювати командиром ескадрильї дев'яностого гвардійського штурмового авіаційного полку. Під керівництвом Миколи Каманіна Жорж пройшов усю війну. Всього він зробив сто вісімдесят шість бойових вильотів, тобто майже кожного тижня по вильоту. Бомбив і штурмував ворожі танки, артилерійські батареї, річкові переправи і ешелони. Одного разу він ледь не загинув. Його збили, і він впав на нейтральну смугу між нашими і німецькими окопами. Німці відразу почали обстріл, але знайшовся піхотинець, який під кулями примчав за Жорою на машині і врятував його. За всю війну Георгій три рази був збитий, три рази горів у літаку, але завжди повертався до ладу. Указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер від двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за зразкове виконання бойових завдань, командування на фронті боротьби з німецькими загарбниками і проявлення при цьому відвагу і геройство, гвардія капітану Береговому Георгію Тимофійовичу присвоєно звання Героя Радянського Союзу з врученням ордена Леніна і медалі «Золота зірка». Жорі було всього двадцять три роки. І хоча найчастіше високі нагороди негативно впливають на характер людини та її ставлення до оточуючих, Жорою цього не сталося. Він як був вірним другом і товаришем, так ним і залишився. З теплим твердим рукостисканням і простою, без всякої зарозумілості манери спілкування, і навіть легким українським говірком з м'якою літерою «Г». З братами у воєнні роки Береговий бачився всього один раз, та й то випадково.
Георгій летів в тил. Йому потрібно було пригнати нові літаки для ведення бойових дій. Він сів під Львовом, якраз у тому самому місці, де стояв штаб фронту Пе Пе О, в якому Михайло тоді працював. У них навіть залишилася фотографія на пам'ять. Жорж сидить в кріслі, а Міша і два його приятелі стоять навколо нього. А коли вони прийшли до їдальні перекусити, збігся весь штаб, особливо дівчата. Жорі принесли все, що було в меню. За роки війни Георгій став справжнім асом і отримав безцінний досвід. Всі ці навички стали в нагоду йому і в мирний час. Після закінчення війни молодий вродливий льотчик із зіркою героя на грудях приїхав в Енакієво. Дівчата ходили за ним по п'ятах, адже Георгій Тимофійович був напрочуд привабливий, як говорять зараз, комунікабельною людиною. Легкий у спілкуванні, веселий за вдачею, він був душею будь-якої компанії. Незабаром Береговий поїхав. Небо кликало його. Небо кликало його. У післявоєнний період Береговий закінчив в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вищу офіцерську школу і курси льотчиків-випробовувачів. У Ге Ка Ен Де І Ве Пе Ес він став займатися випробуванням нового покоління реактивних літаків. дев'ятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого підняв у перший політ як другий льотчик і виконав випробовування Пе два І триста двадцять. Брав участь у випробовуваннях Міг дев'ятнадцять Пе, Ес Ем дванадцять, Ес Ем тридцять, Міг дев'ятнадцять, Як двадцять сім К. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Су дев'ять, у тисяча дев'ятсот шістдесят другому Ту сто двадцять вісім. Після декількох спроб подолати упор, Береговий силою рванув на себе ручку, і вона пішла. Виявилося, що в елементі проводки з системи управління до бустера потрапив якийсь болт, а при сильному ривку він вискочив. За виявлення витримку і порятунку літака Сухий нагородив Георгія Тимофійовича кінокамерою. Першим на практиці освоїв гермошлем Ге Ша чотири. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році без відриву від льотної випробувальної роботи Береговий закінчив військову повітряну академію НІНИ імені Юрія Гагаріна. Не можна д-, недооцінювати внесок льотчиків у розвиток вітчизняного літакобудування. Наприклад, жоден конструктор не може сказати, яким штопор вийшов у того чи іншого винищувача. Формулу входу в штопор і виведення літака з штопору можна вивести лише практичним шляхом. Георгій якраз цим і займався. Він навчав пілотів штопору на всіх аеродромах, де розташовувалися сушки. Так називалися літаки Су. Його так і прозвали пан Штопор.
Треба сказати, професія льотчика-випробовувача вимагає неймовірної мужності і колосальної відповідальності. Крім того, така робота несе в собі великий ризик. Кожен виліт може закінчитися трагедією. Однак Жоржу